Включаешь зажигание и блимаешь дальним, и будет менюшка. Так. Дальний пробуем. О, о. Лампочка температуры загорілася. І що тепер? Поворотником. Як його? О. І ще щось загорілося. Ну, щось можна тут делать, да, тільки дальше якими кнопками клацать. Ні, сигнал. Сигнал тільки іспугав мене і сусідів. А що як дальше клацать, не знаю. Так, ну і да, я сняв приборку. Сняв приборку, тут все-таки есть кнопка. Ось є кнопка. Одна. Да, сейчас буду ще пробувати її нажимати. І подивимося, що поміняється. Угу. Ну, все, міняється щось, да. То есть, либо дальним-дальним включается меню, те саме, либо отсюда кнопкой. Ну, зажму її, подержу. О, бензик появився. Що це таке? Ну, я вообще не понимаю, конечно, що тут настраивать, як настраивать, ну щось можна настроить. Якось так. Ну, одна кнопка є тут. Пробуйте, настраюйте, потім напишіть, що як клацать. Так що меню настраивается, можна пробувати. Що це таке? Не понимаю. Все, назад вернулось. 30 моточасов. Якось так, не знаю. Пользуйтесь, пользуйтесь, а я буду собирать назад приборочку.